Чим ти займаєшся? Чим ти займаєшся? Ти поводишся, ніби це дитячий майданчик, ти б'єш хуліганів кулаками, ти кидаєш їх у в'язницю, всі називають тебе героєм, та?
Вау!
А потім через місяць, тиждень, день вони знову на вулицях роблять те саме чортове діло.
Так, отже, ти кладеш їх у форму?
Чорт забирай, так і роблю. Так, я роблю те, чого ти, чого ти не можеш. Ти їх б'єш, і вони встають, я їх б'ю, і вони залишаються лежати. Це назавжди. Хочеш вийти на вулицю, па... будь ласка. Але у мене немає часу на твої солоденькі геройські штучки. Це зрозуміло?
Так, чітко і ясно.
Так?
Вибач, що витратив твій час.
Пісня про це.
Так. Я скажу тобі, що я думаю, Рік.
Скажи мені, скажи мені, що ти думаєш?
Я не думаю, що ти прийшов сюди за моєю допомогою.
Я дозволив системі подбати про решту мене.
О, ти і твоя чортова система. Ти і твоя чортова е- система. Христос. То що тепер? Кожного дня Булса йде до їдальні, їсть свою баланду. Ти знаєш, що він дихає тим самим повітрям, що й ти. Тобі це подобається?
Він отримав довічне.